Святі апостоли Петре і Павле, моліть Бога за нас, напишіть імена в коментарях. Якими похвальними вінцями увінчаємо Петра і Павла первоверховних, одного як першого серед апостолів, іншого, що більше за всіх потрудився, воістину сам Христос достойно вінчає їх вінцями слави безсмертної. Бо Він має велику милість, якими піснями оспіваємо Петра і Павла, що на крилах Богорозуміння облетіли всі краї і вознеслися на небеса, руки євангельській благодаті, ноги істинного проповідання, ріки премудрости, хресні роги, якими вучив демонам в око Христос. Який має велику милість, якими духовними піснями похвалимо Петра і Павла, що закрили уста безбожжя, страшні мечі Духа, Рима світла, похвала всієї вселенної священні Писателі, нового Завіту, богонаписані духовні скрижалі, які оголосив у Сионі Христос, що має велику милість. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, трикратним запитанням, Петре, чи любиш мене? Христос виправив трикратне Його відречення, тому й до той назнавця Симон, Господи, Ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе, тому до нього спас, паси овець моїх, паси обраних моїх, паси агенців моїх яких я придбав своєю кров'ю на спасіння, його, моли, блажений апостоле, дарувати нам велику милість і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пророк Давид, що через Тебе, Богородице, Бог Отцем став, у пісні тому, хто велич тобі дарував, так провістив про тебе, стала цариця, праворуч тебе. Бо тебе, матір, заступницею життя, показав Бог, що благословив від тебе без Отця людиною стати, щоб образ свій оновити, що у пристрастях зітлів, і овечку в горах заблукало, відшукавши та на плечі, взявши, до Отця принести, з волі своєї з'єднати з небесними силами і спасти Богородице світ. Христос має велику й багату милість. Прийдіть сьогодні, собори вірних, благохвальне і красне зібрання, увінчаємо достойними похвалами Петра і Павла, благодаті обраних служителів, бо вони щедро сіяли всім слово, благодатні дари Духа, примножили і, будучи лозою істинного винограду. Виростали нам стигли плід, що веселить серця наші, до них з відкритим лицем і чистою совістю взиваємо, промовляючи, радуйтеся, руйнівники Безсловесного і служителі розумного, радуйтеся, обрання прекрасне Творця всіх і Спасителя, радуйтеся, заступники добрих і відгонителі Омани. Ублагаємо ж їх, щоб вони завжди молилися Творцеві і учителю, щоб він дарував міцний мир світові і душам нашим велику милість, учеників Христових і основу церкви, істинних стовпів і стіни, сурми Божественного Христового вчення і його страждань, первоверховних Петра і Павла, як усього світу заступників прославмо. Вони бо обійшли всю землю як оралом, засіяли віру і насадили всюди Богорозуміння, проповідуючи Тройцю, О Петре, каменю і основу, і Павле, сосуде, обраний. Ви, воли Христові, запряжені в одній упряжці, притягнули всі народи до Богорозуміння, міста й острови, євреїв, повернули до Христа. І молитися, щоб спаслися душі наші. Петре, первоверховний славних апостолів, каменю віри, і павле дивний, святих церков Ритор і світильник, ви стоїте перед Божественним престолом, моліться за нас, Христу Богу, павле, уста Господні, основа вчення, колись гонитель Ісуса Спаса. Нині ж, будучи первоверховним апостолом, ти, блажений, бачив невимовне і був піднесений аж до третього неба, і взивав: Йдіть зі мною, і не залишимося без благ. Небесного Єрусалима, громадяни, камінь віри, і ритор Церкви Христової, Двойця Святої Трійці, вовці світу, залишивши нині все на землі. Відійшли в стражданнях до Бога і моляться йому сміливо, щоб спаслися душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! Ви, всехвальні апостоли, є багатоплідна воза, як передрікла в Євангелії премудрість Божа, Спів присносучне Слово Отче, ви носили у віті вашому, плід спілий і прекрасний. Який споживаючи, ми вірні, насолоджуємося з радістю, Петре, каменю віри, і Павле, похвало Вселенної, утвердіть паству, яку ви придбали вашим навчанням, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ублажаємо Тебе, Богородице, і славимо Тебе достойно, ми вірні, як град непохитний, і стіну незбориму, Надійну заступницю і пристановище душ наших, хто розповість славний апостоле Павле про кайдани і скорботи Твої по всіх містах, труди, виснаження, часто без сну, в голоді і спразі, злостраждання в холоді і в наготі, в кошику, побиття палками і камінням, переходи в глибині морській. Ганьбою був ти для ангелів і людей, все це ти перетерпів у Христі, який укріпляв тебе, щоб ти придбав світ у Христі Ісусі, Господі твоєму, тому мовимо тебе, ми, напишіть імена в коментарях, що святкуємо з вірою, святу пам'ять Твою, молися безперестанно, щоб спастися душам нашим. По всій землі розійшлося віщування їх. І в кінці вселеної слова їх, хто розповість славний апостоле, про в'язниці і скорботи Твої по всіх містах, або хто покаже подвиги і труди Твої, якими ти потрудився в Євангелії Христові, щоб придбати всіх і привести до Христа Церкву, але блага її, апостоле Павле і вчителю церкви. Щоб ми зберегли добре Твоє сповідання аж до останнього подиху. Небеса повідають славу Божу, творіння ж рук Його сповіщає твердь. Великих світильників церкви, Петра і Павла прославимо, бо вони яскравіше за сонце засяяли на тверді віри і вивели народи з невідання, зорями проповіді. Один був розіп'ятий на Христі. І пішов на небеса, де одержав від Христа ключі царства, а другий усічений мечем відійшов до Спаса, обидва достойно ублажаються, і обидва сповіщають Ізраїля, що на самого Господа юдеї неправедно руки простигли. Тому Христе Боже наш їхніми молитвами знищи супротивників наших і всієї неньки України. І православних віру утверди, як людинолюбець, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, радісне свято засяяло сьогодні на землі, всечесна пам'ять премудрих апостолів і первоверховних Петра і Павла. Тому і Рим радіє разом, святкуючи в піснях і співах, святкуємо і ми, браття, всечесний цей день. Радуйся, Петре, апостоле, найближчий, друже Твого Вчителя, Христа Бога нашого, радуйся, Павле, найулюбленіший, проповіднику віри й учителю Вселенної, маючи сміливість, святообрана двойця, моліть Христа Бога нашого, щоб спастися душам нашим, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Творець і визволитель мій, Христос Господь, із Твого пречиста лона, вийшовши, в мене одягнувся, і від першої клятви Адама визволив, тому все чиста до тебе, як до Божої Матері і діви воїстину, невмовкно взиваємо разом з ангелом. Радуйся, радуйся, владичице. Заступниця і покрове, і спасіння душ наших, Апостолів, першопрестольні і вселенної вчителі, владику всіх моліть, щоб мир вселені дарував і душам нашим велику милість.